Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Сьогодні ми поговоримо про одну з найзаплутаніших кримінальних справ Дніпра, про загадкове зникнення молодого мільйонера, програміста і ресторатора Святослава Шевченка. Святослав був тим, хто міг надихати. Він заробив свій перший мільйон в двадцять п'ять років, досяг успіху в усьому, до чого торкався. Але двадцять третього квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року він безслідно зник з придорожнього готелю. Найстрашніше те, що його найближчі люди – кохана жінка Яна, компаньйон Віктор, особистий водій Олексій і подруга Дар'я – стали підозрювати одне одного в причетності до цього зникнення. Ця історія – це не просто кримінальна справа. Це історія про зраду, інтриги, любов і боротьбу за гроші, в якій кожен із підозрюваних має свою версію подій. Але що з цього правда? Ми розглянемо кожен крок цієї загадкової справи, кожну деталь свідчення, щоб спробувати зрозуміти, що ж сталося тієї ночі, коли Святослав зник. Але перед тим, як ми заглибимося у деталі, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Це точно допоможе нам не загубити одне одного і незабаром зустрітися за новою історією. Також, за бажанням, долучайтеся до нашого телеграм-каналу. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. А тепер давайте скоріше починати історію. Святослав Шевченко не просто мільйонер. Це людина, яка змогла досягти успіху там, де інші зазнавали невдачі. Він виріс у маленькому містечку під Донецьком, де ще зі школи проявив себе як талановитий програміст. Першу свою програму він написав в п'ятнадцять років, а в вісімнадцять вже мав репутацію вундеркінда, який міг вирішити будь-яке завдання. Згодом він переїхав до Дніпра, де запустив кілька стартапів, пов'язаних з програмуванням і розробкою додатків. Святослав завжди бачив перспективи там, де інші бачили лише проблеми. Це допомогло йому вже в двадцять п'ять років заробити свій перший мільйон доларів. Але що ж могло піти не так у житті цієї успішної людини? Чому він вирішив одного дня залишити свою квартиру і приїхати до простого придорожнього готелю? Це питання ставить під сумнів весь успіх Святослава. І, можливо, відповідь на нього криється в його особистому житті. Коли тридцятисемирічний Святослав приїхав до готелю, його життя вже не було таким безтурботним, як здавалось. Зі слів його коханої жінки Яни, у їхніх стосунках вже давно були проблеми. Вони познайомилися на вечірці, і їхня хімія була очевидною з першого погляду. Святослав буквально купав її у розкоші. Дорогі подарунки, поїздки за кордон, вечері в найкращих ресторанах. Але з плином часу почалися проблеми. Яні було важко довго залишатися наодинці вдома, поки Святослав працював над своїми проєктами.
Вона відчувала себе самотньою. Одного разу Яна навіть сказала Святославу, що він ставиться до неї як до ще одного свого проєкту, а не як до коханої жінки. Вона навіть почала підозрювати, що у Святослава є інша жінка. І хоча він запевняв її у своїй вірності, Яна не могла позбутися цих думок. Але це було тільки початком. Десь приблизно за півроку до зникнення Святослава у його квартиру увірвалися невідомі. Вони викрали його документи і погрожували розправою. Після цього випадку Святослав вирішив не піддавати небезпеці Яну і маленьку доньку Марійку. Він приїхав до готелю, думаючи, що там буде безпечніше. Але чи дійсно це було так? Питання безпеки – це не те, з чим можна ризикувати. У такі моменти важливо знати, що є служба, яка готова допомогти за лічені хвилини. Саме тому ми хочемо порекомендувати вам наших друзів – сервіс KATERYNA. KATERYNA створена саме для того, щоб кожна з нас почувалася у безпеці. Завдяки співпраці з провідними охоронними холдингами, як от Венбест і Явір дві тисячі, цей сервіс забезпечує понад тисяча п'ятсот екіпажів, які завжди на поготові. Головна перевага Катерини – виклик не оцінюється за рівнем небезпеки. Відчуваєте загрозу? Просто натисніть кнопку СОС у додатку, і найближчий екіпаж вже вирушає до вас. Більше того, охорона не лише прибуде за п'ять-десять хвилин, а й за потреби доставить вас у безпечне місце – додому, до друзів чи до родичів. І що особливо класно, ваш особистий захист і впевненість коштують лише сто дев'яносто дев'ять гривень на місяць. Це ж навіть дешевше за Netflix. А щоб ще більше зекономити, за додаткову плату, всього п'ятдесят гривень, до своєї підписки можна додати подругу, маму, дитину або літніх родичів. Також спеціально для наших глядачів за промокодом SafeNaNich ви отримаєте двісті гривень на рахунок KATERYNA, що дорівнює одному місяцю безкоштовного користування сервісом. Усі деталі в описі під відео і в закріпленому коментарі. Бережіть себе і своїх близьких. А ми тим часом повертаємося до нашої історії і розглянемо події, які привели до загадкового зникнення Святослава. Святослав записав Яні голосове повідомлення, в якому просив кохану жінку приїхати. Його голос здавався збентеженим. Але оскільки це була ніч, і Яна не могла залишити маленьку доньку вдома саму, тому поїхала до готелю, де зупинився Святослав вже вранці. Але на рецепції Яні сказали, що Святослава немає. За словами персоналу, посеред ночі чоловік поїхав з готелю з якоюсь жінкою. За описом цієї жінки Яна впізнала в ній подругу Святослава, Дарію. Але куди і, головне, навіщо вона відвезла чоловіка? Яна зателефонувала Дар'ї, і та відповіла, що так, вона дійсно приїжджала, але поїхала з готелю сама, бо до Святослава тієї ночі мав приїхати Віктор.
Тепер давайте поговоримо про Віктора, бізнес-компаньйона Святослава. Вони познайомилися за п'ять років до зникнення, коли Святослав шукав партнера для запуску нового ресторанного бізнесу. Віктор здався йому надійним і досвідченим партнером, адже він мав знання в ресторанній сфері і кілька успішних проєктів за плечима. Святослав і Віктор відкрили ресторан, який швидко став популярним місцем у Дніпрі. Але що ж сталося далі? Якщо вірити словам Яни, незадовго до зникнення Святослава їхні відносини з Віктором стали напруженими. Святослав почав підозрювати, що напарник обманює його і краде гроші з ресторану. Він навіть планував розірвати партнерство, але Віктор переконував, що це все тільки непорозуміння і що він завжди діяв виключно в інтересах бізнесу. Батько Святослава, Геннадій, розповів, що зникнення сина стало для нього справжнім шоком. Вони завжди були близькими. Святослав регулярно зв'язувався з батьками, розповідав про свої справи і про бізнес. Але після того, як він переїхав до готелю, їхні розмови стали коротшими і більш напруженими.
Я відчував, що щось не так. Він ніколи не був таким стривоженим. Востаннє, коли ми говорили, він натякав, що у нього проблеми з Віктором, але я думав, що це просто бізнесові непорозуміння. А тепер я розумію, що це було щось набагато серйозніше.
Геннадій також підозрює Яну, кохану жінку Святослава. Батько стверджує, що після зникнення сина вона поводилася дивно і навіть відмовлялася допомагати в пошуках. Через місяць після зникнення Святослава Геннадій отримав повідомлення від сина: «Не хвилюйся, я у реабілітаційному центрі, все під контролем». Це повідомлення мало би заспокоїти батька, але замість цього викликало ще більше запитань. Геннадій знав, що Святослав ніколи б не написав таке повідомлення, ще й через те, що воно було написане з граматичними помилками. Це було дивно, адже Святослав завжди був уважним до дрібниць. Геннадій почав підозрювати, що повідомлення писав зовсім не його син. Тож хто міг мати доступ до телефону Святослава? І чи дійсно він перебував у реабілітаційному центрі, як стверджувалося в повідомленні? Геннадій не повірив, що його син дійсно знаходиться в реабілітаційному центрі, тож вирішив діяти самостійно. Батько почав шукати Святослава по всіх лікарнях і реабілітаційних закладах міста, але його пошуки не дали жодних результатів. Святослав не був зареєстрований у жодному з центрів, але Геннадій не зупинився. Він звернувся до знайомих в поліції і журналістів із проханням допомогти в розслідуванні зникнення сина. Справа набирала обертів, і слідчі почали допитувати всіх, хто міг бути причетний. Увага правоохоронців була прикута до чотирьох найближчих людей Святослава – до його коханої жінки Яни, подруги Дар'ї, бізнес-компаньйона Віктора і до особистого водія Олексія. Кожен з цих чотирьох підозрюваних мав свою версію подій тієї ночі і свою мотивацію. Тому давайте розглянемо кожного з них детальніше. А почати я пропоную з коханої жінки Яни, адже вона була останньою, хто спілкувався по телефону зі Святославом перед його зникненням.
Жінка стверджувала, що остання їхня розмова відбулася, коли Святослав подзвонив їй з готелю, де він зупинився. Потім, як я вже згадувала, він залишив їй голосове повідомлення, в якому попросив приїхати. Але Яна відповіла, що не може залишити маленьку доньку вдома саму. Проте згодом спливли цікаві деталі. Яна брехала Святославу про вагітність і навіть вимагала в нього гроші. А також кілька свідків бачили, як Яна залишала свій будинок вночі за кілька годин до зникнення Святослава. Але Яна заперечувала це і наполягала, що всю ніч провела вдома з дитиною. Коли слідчі запитали, чому вона не відповіла на інші дзвінки і повідомлення Святослава, Яна пояснила це тим, що її телефон був вимкнений через розряджений акумулятор. І що цікаво, через кілька днів після зникнення Святослава саме Яна почала надсилати повідомлення його друзям і рідним, розповідаючи, що він начебто перебуває в реабілітаційному центрі. Також Яна після зникнення коханого просила в особистого водія Олексія позичити їй гроші, ніби для Святослава. Вона запевняла всіх, що Святослав сам попросив її не розповідати про реабілітаційний центр, адже хотів тримати своє лікування в таємниці. Але ця версія здалася підозрілою не лише батькові Святослава, а й його друзям. Дар'я, найближча подруга зниклого, почала ставити питання, чому Яна знала про реабілітаційний центр, а ми – ні. І чому Святослав не сказав про це нам? Дар'я була подругою Святослава протягом багатьох років, а ще вона була останньою, хто бачив Святослава перед зникненням. Вони познайомилися ще на початку його кар'єри, і Дар'я завжди підтримувала його в складних ситуаціях. Однак після зникнення бізнесмена її поведінка змінилася. Дар'я стала уникати спілкування з друзями Святослава і часто зникала з міста, пояснюючи це сімейними справами. Коли Дар'ю допитали, вона заявила, що не має жодного відношення до зникнення Святослава. За її словами, Святослав зателефонував їй і попросив приїхати до готелю. Голос Святослава здався їй стривоженим. Вони повечеряли, після чого Святослав пішов до себе в номер, а Дар'я залишилася в фоє готелю, аби викликати таксі і поїхати додому. Але коли слідчі перевірили телефон Дар'ї, вони виявили серію підозрілих повідомлень, які вона відправляла Віктору, бізнес-партнеру Святослава, в ніч його зникнення. В одному з них вона написала: «Все готово, тепер твоя черга». Що ж це могло означати? Коли Дар'ю запитали про це, вона сказала, що це стосувалося їхніх бізнес-справ. Бізнес-партнер Віктор був одним з найближчих друзів Святослава, але їхні робочі відносини завжди були складними. Вони разом відкрили ресторан і спочатку справи йшли добре, але згодом між ними почали виникати конфлікти.
Як я вже згадувала, Святослав підозрював, що Віктор привласнює частину прибутків і нечесно веде бізнес. Слідчі виявили, що за кілька тижнів до зникнення Святослав намагався вивести гроші з їхнього спільного рахунку і хотів розірвати партнерство. Віктор заперечував ці звинувачення і стверджував, що їхні стосунки завжди були дружніми. Олексій, особистий водій Святослава, був одним з тих, хто знав про всі проблеми в бізнесі. Він часто возив Святослава на зустрічі з Віктором. Олексій стверджував, що в останній тиждень перед зникненням Святослав став більш замкненим і не хотів обговорювати свої справи. Слідчі виявили, що за день до зникнення Олексій отримав великий переказ на свою банківську карту від невідомого відправника. Коли його запитали про це, він сказав, що це були гроші, які йому позичив Святослав. Але чи це була дійсно правда? Під час розслідування Яна, Дар'я, Віктор і Олексій намагалися перекласти провину в справі зникнення Святослава одне на одного. Кохана жінка Яна звинувачує Віктора в обмані Святослава і крадіжці грошей. Віктор натомість запевняє, що це все інтриги Яни, яка хотіла отримати спадок. Дар'я мовчала. Водій Олексій намагався уникати прямих відповідей і лише повторював, що ні в чому не винен. Після цього з'явилася підозра, що в цій справі є щось більше, ніж просто бізнес-конфлікт чи особисті проблеми. Було відчуття, що всі четверо – Яна, Дар'я, Віктор і Олексій – об'єднані якоюсь спільною таємницею, про яку вони не говорять. Геннадій, батько Святослава, все більше наполягав на тому, що його сина хтось обманув або навіть викрав. Він був готовий зробити все, щоб з'ясувати правду. Проте здавалося, що всі дороги ведуть у глухий кут. Але Геннадій не міг сидіти, склавши руки. Він вирішив організувати власне розслідування. Чоловік почав з того, що поговорив з Яною. Їхня розмова була напруженою. Яна виглядала розгубленою, але не стільки через зникнення Святослава, скільки через те, що її почали підозрювати в чомусь серйознішому. Геннадій запитав її напряму.
Ти знала, що він планує розірвати партнерство з Віктором? Він казав мені, що більше не довіряє Віктору.
Так, він мені казав про це, але це лише бізнес, Геннадію. Це не причина для викрадення чи вбивства.
Яна здалася Геннадію щирою, але у стурбованого батька все одно залишалося відчуття, наче вона не хотіла відкривати всі карти. Дар'я, одна з найближчих подруг Святослава, розповіла, що в ніч його зникнення, вже після їхньої зустрічі, коли Дар'я вже була вдома, Святослав подзвонив знову. Він сказав лише одне слово – «Допоможи». Але коли вона приїхала до готелю вдруге, його вже не було на місці. Вона не повідомила про це раніше, бо боялася, що її звинуватять у його зникненні. Дар'я знала про конфлікти Святослава з Віктором і підозрювала, що саме він міг мати відношення до зникнення її друга.
Олексій, особистий водій Святослава, добре знав про всі бізнес-справи свого боса, часто був присутнім на зустрічах і чув багато розмов, які мали залишатися приватними. Але після зникнення Святослава Олексій теж став поводитися підозріло. Здавалося, що Олексій щось знає, але приховує, бо не хоче або не може розповісти правду. Він зник на кілька днів, а коли повернувся, то не міг пояснити, де був і що робив. Коли його допитали, водій намагався змінити тему або звинувачував інших у причетності. Найбільше за все Олексій звинувачує Яну. Він розповів, як Яна після зникнення Святослава просила позичити їй гроші, ніби для Святослава. Але, за словами Олексія, він їй відмовив. В цей час бізнес-партнер Святослава Віктор почав активно захищати себе, розповідаючи всім, що Святослав був його найкращим другом, і він би ніколи не завдав йому шкоди. Але було багато свідчень, які свідчили про інше. Як я вже згадувала, за кілька тижнів до зникнення Святослав намагався вивести гроші зі спільного рахунку, а також замовив аудит, щоб перевірити фінансові справи ресторану. Це не сподобалося Віктору, і між ними відбулася серйозна сварка, яку бачили кілька свідків. Поліція почала розробляти нову версію. Можливо, зникнення Святослава було пов'язане з його фінансовими справами, і Віктор мав мотив позбутися свого бізнес-партнера. Проте одного мотиву було недостатньо, потрібні були докази. Геннадій, батько Святослава, впевнений, що вся четвірка – Яна, Дар'я, Віктор і Олексій – могли бути залучені до змови. Але що ж сталося самим Святославом? Це питання досі залишається відкритим. Несподівано для всіх Геннадій отримав нове повідомлення з телефону сина. «Не шукай мене, це небезпечно». Це був останній цвях у труну версії про реабілітаційний центр. Геннадій знав, що це не його син і що хтось навмисно намагається заплутати сліди. Цю історію досі обговорюють. Святослава досі так і не знайшли, і його доля залишається загадкою. Поліція підозрює, що він міг бути вбитий і захоронений в одному з покинутих районів за містом, але доказів цієї теорії так і не знайшли. Ця справа стала однією з найзагадковіших в історії Дніпра, а правда, можливо, ніколи так і не випливе на поверхню. А що думаєте ви? Чи могли всі четверо змовитися проти Святослава? Чи, можливо, він сам інсценував своє зникнення, щоб втекти від проблем? Пишіть ваші теорії в коментарях. Сподіваюся, ви змогли дочекатися кінця цієї заплутаної історії. До зустрічі в наступному відео і всім на добраніч.